Всім привіт! В цьому огляді розглянемо чотири будинків на продаж. В огляді ось такий будинок вартістю п'ять тисяч доларів, загальна площа становить вісімдесят квадратних метрів. Із комунікації електрика. Опалення пічне. Будинок продається разом із меблями. На території ділянки є криниця, господарчі приміщення, город, який займає двадцять соток земельної ділянки. Дім огороджений парканом. Знаходиться в селищі Вербівка Черкаської області. В селищі є школа, дитячий садок, відділення нової пошти та продуктові магазини. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Наступним розглянемо будинок загальною площею шістдесят чотири квадратних метрів, всередині чотири кімнати і веранда. Із комунікації електрика. Опалення пічне. Стіни в хаті дерев'яні, обкладені цеглою. На території ділянки господарчі приміщення, великий садок з фруктовими деревами і город. Криниця по вулиці. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. Ціна дому сто дев'яносто тисяч гривень, що по курсу доларів це от стільки. Продається в селі Тимошівка Черкаської області. В селищі є дитячий садочок, школа, продуктові магазини, також відділення нової пошти. Розглянемо будинок загальною площею сімдесят шість квадратних метрів, в хаті три кімнати. Із комунікації газ та електрика. Опалення індивідуальне газове, також є грубка для опалення дровами. В будинку зроблений косметичний ремонт. Загальна площа ділянки п'ятдесят соток, на території є господарчі приміщення. Ціна п'ять тисяч доларів, номери телефонів власників будинків є в оголошенні, посилання на оголошення є в описі під цим відео. Продається в селищі Товсті Роги Черкаської області. В цьому населеному пункті є відділення Укрпошти та декілька продуктових магазинів. Продається гарний житловий будинок в мальовничому селі Велика Севастянівка Уманського району Черкаської області. Загальна площа сорок шість квадратних метрів, всередині три кімнати, суміжний санвузол. Поставлені металопластикові вікна. Опалення пічне, із комунікації електрика, заведено воду і септик. На подвір'ї криниця, літня кухня, сарай, курник, два погріба, гараж, на території ділянки город. Загальна площа ділянки тридцять п'ять соток. Вартість будинка п'ять з половиною тисяч доларів. В селищі школа, дитячий садок, відділення нової пошти та Укрпошти, кафе та гарний ліс з чудовою природою.